Останній дзвоник – це символ закінчення навчання. Це веселе і сумне свято одночасно. Особливо сумне воно для одинадцятикласників. Начебто зовсім недавно вони боязко і невпевнено увійшли в перший клас, і у них все було попереду. Перша вчителька, перший дзвоник, перше прочитане слово, перші радощі і прикрощі. А тепер дзвенить останній дзвоник. Попереду доросле життя. Із сумом у очах пригадували свій останній дзвоник випускники тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, які зібрались разом зі своєю вчителькою, аби відзначити пам'ятну дату – п'ятдесят років з дня закінчення школи.
Я вітаю вас з таким гарним святом останнього дзвоника. Особливо я вітаю дітей, які сьогодні випускники, тому що дитинство закінчилось. Далі перед вами стоять великі питання: куди піти, де влаштуватися, а що буде? Так само, як і ми п'ятдесят років тому стояли в цьому подвір'ї, такі самі були, як ви, юні, такі були збентежені. Нам так було шкода <laughs> прощатися зі своїми викладачами. Не забувайте про нашу школу.
З якимось трепетом, ніби знову вперше, не приховуючи хвилювання, переступили поріг школи випускники тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Вони вдивлялись в обличчя однокласників та вчителів, ніби ще раз заново знайомились. Вкотре згадували своє далеке, але таке рідне дитинство, що нерозривно пов'язане зі школою. Завітавши до класу хімії, одразу ж сіли за парти, як колись у школі, і розпочався урок спогадів.
Ось пройшло стільки років, зустрічаємося рідко, але коли на ринку ми зустрічаємо <laughs> Антоніну Степанівну, от на душі щось тепле, щось таке з дитинства.
Всі вчителі нас дуже любили. У нас не було такого, щоб когось там обозвати, про когось щось таке сказати. Дружні. От іде крига, як хочеться піти побачити. Дружно пішли і все собі, да, на річку. Но до, до нас поганого відношення не було. І вчителів ми всіх любили.
Я пішла на хімічний факультет, тому що любов до хімії мені привела Антоніна Степанівна. Я пам'ятаю тут цей кабінет, і як ми вирощували кристали. Пам'ятаєте, хто ходив на хімію? Я вам вдячна за мій життєвий шлях.
Це не єдиний випуск Антоніни Степанівни Таргоній, та, мабуть, єдиний, в якому велика кількість випускників тим чи іншим чином пов'язала своє життя із хімією, яку викладала Антоніна Степанівна. Вони пам'ятають її молодою, усміхненою, з ямочками на обличчі, які сьогодні можна побачити, коли вона всміхається.
Я радію, і мені дуже легко на душі і приємно, що я маю, так, мала таких добрих, розумних діток, коли ви навчалися в школі. Я думаю, що ви і зараз на кожен на участку своєї роботи, якщо хтось ще працює, кожен відповідально і гарненько відноситься до своєї праці. Живіть довго.
І дай Боже, щоб коли слідуюча зустріч буде, щоб ми знову могли зібратися. Я буду старатися.
Життя наче потяг, який стрімко несеться вдаль. На шляху його руху є зупинка під назвою «Школа». А далі у кожного свій маршрут, свої життєві далі і зупинки, свої пасажири, свої болі й турботи, радощі й успіхи. Та в усіх нас була спільна зупинка. І хоча немає станції, де приймають в минуле поїзди, та на зупинці під назвою «Школа» нам завжди раді.